Сьогодні ми пішли до нас, наших земляків Запоріжжя, тобто моїх, і дуже були раді, що вони з- теж з одної церкви помісної. От, і ми їм дали нашу, наше вітання до нашої церкви по ку ар-коду, щоб вони зайшли і подивились службу, приєднались до прославлення. Господи, дякуємо тобі за цю пару, маму з донькою.
Вони б молились молитвою покаяння.
От. Вони молились, да, вони молились.
Да, до, до цього зі мною я перший підійшов.
Угу.
Е, Получається, так вийшло, що молитовники запропонував, е, вони вірять в Ісуса Христа, відвідують церкву у себе в Запоріжжі, і е, я їм розповів Євангелія коротенько і е, помолилися молитвою покаяння.
Угу. А хто, ти молилася, да? Чи ви вдвох моли, запропонували? Як ви?
Ні, я молився, тоді перший підійшов. А...
А перше почала ти розмову, да, Лен?
Андрій. Андрій почав, я приєдналась до знайомства.
Андрій, ну ти вже, да. Бачите, слава Богу, разом, разом сила, як дво, подвоє Ісус посилав. Бачите, дуже просто люди приймають Христа. Ви як? Ви задоволені? Класно було?
Да, щиро,
Люди щирі були, щирі.
Да, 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 дуже щиро.
вільно було і радісно.
Дуже просто люди приймають Христа. Слава Ісусу Христу!